Мої вітання! Ми з вами продовжуємо працювати в середовищі Godot Engine. І, як ви пам'ятаєте, минулого уроку ми ознайомились з об'єктами G L B, які дозволяють створювати не лише окремі тривимірні моделі, але й повноцінні ігрові локації. Завдяки цьому формату можна імпортувати складні сцени, будівлі і навіть цілі світи, зібрані у сторонніх редакторах на кшталт Blender. Але що робити, якщо потрібно створити рівень прямо в Godot, використовуючи повторювані елементи? Для цього існує GridMap – потужний інструмент, що дозволяє збирати три D-локації з блоків подібно до конструктора. Сьогодні ми детально розглянемо цей підхід і навчимося створювати гнучкі змінювані рівні для наших ігор. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео, тож поїхали! Не будемо зволікати, відразу запускаємо середовище Godot і наш проект. Бачимо елементи з попереднього уроку, але вони нам сьогодні не потрібні. Я збираюся створити новий рівень, тому для цього створю нову сцену. Відразу налаштовую навколишній світ та освітлення. Ну і, звичайно, додамо нашого головного героя. Для зручності перемкну режим перегляду. Наче все ок, тож можемо додати вузол GridMap. GridMap – це спеціальний узагальнений об'єкт у Godot Engine, який дозволяє створювати три D рівні, використовуючи сіткову систему. Він працює за принципом TileMap, але в тривимірному просторі. GridMap використовує бібліотеку мешів Mesh Library, яка містить набір три D об'єктів. Ці об'єкти можна розмістити в певних координатах сітки, щоб будувати рівні. Як ви помітили, сітка в нас вже з'явилась, але в нас немає поки що бібліотеки мешів, тож її треба додати. Її можна створити вручну в Godot, використовуючи елементарні об'єкти, а можна імпортувати як G L B файл. Ось в Blender я підготував кілька об'єктів. Саме з них ми й будемо створювати наш рівень. Тож експортую ці об'єкти як G L B файл, а потім додаємо його у файлову систему нашого проекту. Далі потрібно налаштувати фізику для цих об'єктів, тож знаходимо файл у файловій системі і двічі клікаємо по ньому. Ось файл відкрився, бачимо набір елементів, і аналогічно до попереднього заняття потрібно налаштувати фізику як для StaticBody.
В цьому місці буде склейка. Так, наче всі об'єкти отримали Collision Shape, тож переімпортовуємо. Далі відкриваємо цей самий файл як нову успадковану сцену. Бачимо ці ж самі об'єкти з активними колізіями. І найважливіший крок. Нам необхідно експортувати цю сцену як бібліотеку мешів. Далі даємо їй ім'я, наприклад, map один, і зберігаємо. Бачимо, що у файловій системі з'явилась бібліотека мешів. От саме вона нам і потрібна для GridMap. Тож переходимо на сцену нового рівня, обираємо вузол GridMap, а потім нашу бібліотеку мешів перетягуємо в інспектор до відповідного пункта. І ось на панелі карта сітки з'явились відповідні меші, які ми можемо використовувати для побудови нового рівня. Просто обираємо меш і як пензлем малюємо, але у форматі 3D. Для зручності можна ввімкнути вид згори і трішки залипнути у побудові рівнів. Згадав, що не додав головному герою камеру, тож виправлю цей недолік. Ну от тепер можна тестувати наш рівень. Ага, погляньте, на оцих похилих об'єктах він трішки підтормажує. М, неприємно.
Так, треба робити щось з цими похилими об'єктами, вони мені не подобаються. Якщо вам потрібно створити кілька платформ на різних висотах, то доцільно використовувати додаткові GridMap та коригувати їхню позицію по осі Y. Це дозволить більш гнучко керувати рівнями висоти, спрощуючи редагування та організацію сцени. Тож давайте додамо ще одну GridMap. Надаємо цю ж саму бібліотеку мешів. Але відредагуємо її позицію по висоті, піднімемо на два метри вгору. Як ви бачите, сітка змістилась по осі Y. І відповідно об'єкти нової платформи будуть розміщуватись вище, відповідно до сітки. Тож обираємо потрібний меш і створюємо платформу. Перевіряємо, і все файно працює. Да, на тих похилих об'єктах все ж таки підглюкує, треба виправляти. GridMap не обмежується лише кубічними формами. Ви можете використовувати повноцінні об'єкти, такі як дерева, мости, будинки та інші елементи оточення. Головне створити відповідні меші та додати їх до Mesh Library, щоб використовувати їх у своїй грі. Це відкриває можливість для створення складних ігрових світів із повторюваними, але деталізованими елементами. Тож давайте це перевіримо. Я приберу GridMap, який ми щойно створили. А зараз давайте створимо нову бібліотеку мешів. Я підготував ось такі об'єкти. Для зручності вони всі розміщені на кубах. Експортую їх як G L B файл.
Далі додаємо до файлової системи нашого проекту. Відкриваємо завантажений файл у середовищі Godot. Можемо переглянути, як завантажились наші об'єкти. Ну а після налаштовуємо фізику для кожного об'єкта. Тут знову невелика склейка, бо об'єктів доволі багато. Ну, наче все. Тож переімпортовуємо об'єкти. Далі відкриваємо як нову успадковану сцену, а потім експортуємо як бібліотеку мешів. Тепер переходимо на сцену, де будемо будувати новий рівень. Я ще не додав тут GridMap, тож додаємо цей вузол. Мої меші мають розмір три на три метри. Відповідно до цього змінюємо розмір комірки нашої GridMap. Також можемо налаштувати положення сітки по осі Y. Тепер надаємо Mesh Library для нашої GridMap. Ну ось і все, можемо створювати новий дивовижний світ, використовуючи повторювані меші. Для початку я створю платформу, а потім на ній буду розміщувати рослинність, будинки, мости і так далі. Посилання на всі файли, які я використовував, в описі до відео. Ну а зараз трішки займусь творчістю та створю ось цей невеличкий рівень. Так, наче намалював все, що хотів, можемо запускати на перевірку.
Як ви бачите, немає нічого складного. Тепер у вас є ще один спосіб створювати динамічні та гнучкі рівні для ваших ігор. Не забувайте експериментувати, додавати власні меші та вдосконалювати свої сцени. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До наступних зустрічей. Пока-пока!